Привіт! Якщо шукаєте спосіб, як зробити погляд більш відкритим та виразним, сьогодні ми розкажемо як. Покажемо дуже прості, але ефективні прийоми макіяжу, які буквально розкриють ваші очі. З нами б'юті-експертка Марина, і вона точно знає, як зробити ваш погляд магнетичним.
Привіт, Женю! Рада тебе бачити.
Тож, давайте почнемо. Марина, розкажи, будь ласка, чи є якісь правила, щоб зробити такий макіяж?
Щоб візуально збільшити очі, ми будемо працювати зі світлом і тінню. Світлі відтінки треба наносити на рухому повіку та внутрішній кутик ока, щоб відкрити погляд, а темні уздовж складки та зовнішнього кута, щоб створити ілюзію глибини. Трохи підкреслимо нижню повіку, але м'яко, не обтяжуючи. І ще один маленький секрет – стрілка, але не класична, а легка тіньова, яка йде вгору. Вона візуально піднімає зовнішній кут ока. Обличчя в нас вже підготовлене, тому я беру Artdeco Eye Brightening Powder, щоб зафіксувати консилер. Вона майже невагома, але при цьому стійка. Наношу під очі легкими рухами і одразу видно, як зона під очима стає світлішою і свіжішою. Пудра не підкреслює зморшки, не осипається. Це ідеально для цієї делікатної зони. У ній є мікрочастинки, які дають ефект розфокусу, тому вона ще й класно приховує сліди втоми. Наступним кроком наношу тіні в ось такому зручному стіку collistar в кольорі Nude. Дуже зручний формат, особливо якщо хочеться швидко зробити акцент. Наношу зі стіку на повіку. Кремова структура легко розташовується пальцем або пензлем. Колір одразу насичений, але виглядає м'яко, без різких переходів. Я наношу їх трохи вище складки, це візуально піднімає і відкриває погляд, роблячи око більшим. Використовую їх як базу під сухі тіні або окремо. Вони тримаються чудово, не скочуються і не тьмяніють протягом дня. Ідеально для швидкого денного мейку або як база для вечірнього образу.
А ці тіні, мабуть, нам потрібні для того, щоб зробити яскравий акцент?
Саме так. Тепер додам трохи сяйва за допомогою тіней від isadora. Це такий легкий глітер у кремовій текстурі, дуже делікатний, без помітних частинок. Наношу його пальцем на центр рухомої повіки. Цей прийом візуально збільшує око, блиск притягує увагу і створює ефект об'ємної повіки. Можна використовувати і поверх тіней, і самостійно для легкого сяючого акценту.
Я знаю, що для того, щоб збільшити очі, треба намалювати стрілку. А якої саме форми вона має бути?
Розтушована стрілка додає м'якості і глибини без обтяження. Світла стрілка на нижній повіці візуально розширює очі, а подвійна стрілка з проміжком посередині додає об'єму. Ну а я малюватиму саме класичну стрілку з підйомом вгору. Вона витягує око.
Використовую рідку підводку на олеарі. Вона має зручний аплікатор і дуже чіткий насичений пігмент. Тож лінія виходить гладкою і рівною з першого разу. Проводжу тонку стрілку вздовж лінії росту вій, і чим ближче до неї, тим природніше виглядає. Хвостик стрілки трохи піднімаю вгору, щоб візуально підтягнути зовнішній кут ока. Такий прийом допомагає візуально витягнути і збільшити очі, зробити погляд, як в нашому випадку, особливо, якщо не робити стрілку надто товстою. Далі завиваю вії, поки не нанесла туш, так вони краще тримають форму. Деякі роблять це після, але я не рекомендую. По-перше, туш лишається на щипцях. В мене, до речі, від MAC. А по-друге, так можна легко пошкодити тендітні вії. І завершую образ тушшю від isadora. Наношу її від самих коренів з легким вигином щіточки вгору. Особливу увагу приділяю зовнішнім куточкам. Якщо добре профарбувати ці вії, око здається більшим і витягнутим. Трохи додаю туші на нижні вії, але дуже легенько, щоб не обтяжити. Це один із найпростіших способів зробити очі виразнішими без складного макіяжу.
Мені дуже подобається, який макіяж у нас вийшов. Погляд одразу такий свіжий і дійсно живий. І що головне, все супер делікатно, без перевантаження. Можна спокійно повторити вдома навіть без особливих навичок.
Отже, ми зробили легкий макіяж, який підкреслює природну красу і візуально відкриває погляд. Трошки світла, м'які акценти, правильна стрілочка і погляд змінюється. Все просто, швидко і без складних технік. Спробуйте повторити і переконайтесь, як маленькі деталі можуть дати кардинальні зміни. Пишіть в коментарях, який мейкап вам буде цікаво розібрати в наступному відео. І побачимось!
Па-па!